Доброго дня, любі дітки! Сьогодні 8 травня, День пам'яті та примирення. І символ цього дня – червона квітка маку. Сьогодні я вам пропоную виліпити таку квітку на патріотичній пластині у вигляді серця. Ось так вона виглядає. Серце має жовто-блакитний колір. А квітка якого кольору? Так, звісно, червона. Вона має 4 пелюстки і всередині коробочку з маком. Ось таку квітку я вам сьогодні покажу, як виготовити. І серце також будемо виготовляти власноруч. Ну що ж, дітки, а перед тим, як ми почнемо ліпити маки до Дня пам'яті та примирення, я пропоную вам зліпити основу, на якій вони будуть розташовані. Я пропоную її зробити у вигляді сердечка, яке буде жовтого, блакитного, тобто жовто-блакитного кольору. Половинку сердечка пропоную зліпити жовтим, а половинку блакитним. Треба розім'яти пластилін, щоб він став м'якеньким, а потім кожен шматочок однакового розміру нам треба коловими рухами скачати, так, щоб у нас вийшла куля. А потім сплющити. Тоді в нас вийде пласке коло. З цього плаского кола ми будемо формувати половинку сердечка. Як же ми це будемо робити? Одну половину нам треба зробити більш рівною. Я її притискаю до долоньки, щоб придати їй рівної форми. Це буде верхівка сердечка, а низ нам треба навпаки загострити з однієї сторони, надати такої більш видовженої форми.
Напівсерденько готове. Тепер беремо жовтий пластилін і робимо з ним таке ж саме. Спочатку розминаємо, потім скочуємо, потім сплющуємо, щільно так щільно притискаємо. І коли у нас вийшло коло, зараз знову ми з нього будемо формувати половинку сердечка. З однієї сторони притискаємо до долоньки. Це буде верхівка, тут знову витягуємо, робимо загострений низ. Бачите, трішечки схоже на пелюсточку, в принципі. Тепер нам треба порівняти, щоб вони були більш-менш однакові. Потім розвертаємо та з'єднуємо. Ось таке серце в мене вийшло. На його тлі ми будемо розташовувати квітку маку. А для того, щоб виліпити мак, мені знадобиться червоний пластилін та чорний або такий темно-коричневий. Тож, спочатку ми зліпимо коробочку, в якій знаходяться мачинки, саме серединку. Можете взяти навіть зелений пластилін, а потім покачати його, наприклад, в бісері, в чорному. Тоді буде схоже на справжній мак. Я скочую, а потім прямими рухами розкочую. І ще трішечки внизу защіпую.
Довкола ось цієї серединки у нас будуть знаходитися пелюсточки. Їх буде 4. Щоб розділити червоний пластилін на 4 частини, я спочатку його ділю навпіл на 2, а потім кожну половинку ще навпіл. Таким чином у мене виходить 4 пелюстки. Пелюстки мака, вони чимось схожі на серце, тому ми будемо робити схожу форму. Я кожен шматочок беру, скочую коловими рухами, потім зовсім трішки туди назад розкочую. Ось так ставлю ручки під кутом, щоб у мене був один краєчок загострений, як морквинка. А потім цю крапельку, навіть не морквинка, а крапелька, я сплющую. Міцно-міцно. У мене виходить ось така краса. Це буде одна пелюсточка. Далі робимо так само. Скочуємо, розкочуємо під кутом та сплющуємо. Пальчиками ми можемо допомагати розплющувати та надавати форму. І останній четвертий. Ось такі пелюсточки у мене вийшли. Я можу ще раз їх так порівняти, щоб вони були тонші.
Тепер я беру серединку і буду наче обгортати пелюсточки довкола серединки. Я з однієї сторони притискаю, а пелюсточку трішечки вивертаю. У нас вже розкритий мак. Так. Тепер цю готову квітку, яка у мене вийшла, я буду розташовувати на нашому патріотичному серці. Я беру, притискаю. Ось такий символ до сьогоднішнього дня у мене вийшов. Якщо ви забажаєте, то квітку можна зробити більш реалістичною за допомогою стеки. На квіточці можна промалювати ось такі прожилки на пелюсточках, а всерединці поставити ось такі крапочки, наче це справжні мачинки, або бусинки прикласти. Перед тим, як перейти до ліплення, пригадайте, які кольори пластиліна ми будемо використовувати, та підготуйте їх. Надалі згадайте, як ми ліпили сердечко. Пам'ятаєте, що з двох частин? Як виліплюється одна частинка? А інша? Так, вони однакові. На скільки частин треба розділити червоний пластилін, щоб у нас вийшов мак? Вірно, на 4. Якого кольору буде серединка? Так, все вірно. Як зліпити пелюсточку до маку? Які прийоми ліплення ми використовували? Спочатку скочували, потім розкочували під кутом і останнє що?
Так, вірно, сплющували. В кінці збирали готову конструкцію серця з маком. Молодці! Ну що ж, а перед тим, як перейти до ліплення такої патріотичної пластини у вигляді серця з квіткою маку, я пропоную розім'яти свої пальчики та підготувати їх до роботи. Наші лагідні квіточки розкривають пелюстки, вітерець пелюстки гойдає, вліво, вправо нахиляє. Наші лагідні квітки закривають пелюстки, ніжно голівки опускають і тихенько засинають. Ну що ж, а ми не спимо. Ми будемо з вами ліпити квітку маку. Ось такий символ до сьогоднішнього дня у мене вийшов. А що вийшло у вас? Я дуже чекаю ваші чудові фото з маками. Ну що ж, а у мене на сьогодні все. Я прощаюся з вами. На все добре. До побачення!